Зараз ми стоїмо біля сосни Брепо. Це дуже красивий шляхетний сорт, який, власне, розростається такою красивою шапочкою в різні сторони. І водночас це не є зовсім карликовий сорт, тобто це такий, можна сказати, середньоростучий сорт. Тому, власне, важливо дуже протягом весни не прогавити момент, коли свічки, тобто бруньки минулорічні, активно розвиваються, йдуть в ріст. І щоб нам далі утворилася красива шапочка, потрібно їх, е, щось з ними зробити. Є два варіанти. Перший варіант – взагалі нічого не робити. Е, тобто, але, але тоді е, таке може бути, що певні пагони будуть занадто високими, занадто, занадто сильними. І другий варіант – це е, їх обрізати. Обрізати теж можна двома способами. Можна вручну, це кращий метод, набагато кращий метод. Якщо є час, натхнення, бажання, можна це робити. А можна це робити механічним методом, інструментами. Я покажу і обидва методи, як можна застосовувати, і, відповідно, хтось може вибирати в залежності від того, яка кількість рослин у нього є. Якщо говорити про е, певний період, нам бажано, щоб свічка вже була вистрілена, тобто вже от було десь такого розміру, і тепер вони легко дуже відламуються і взагалі не пошкоджуються при відламуванні. Тобто рослина абсолютно нормально переносить таке, таку обрізку, общіпування. Е, об, е, висота общіпування залежить від того, наскільки компактною рослиною ви хочете, ви хочете отримати. Для того, щоб в нас утворилися великі красиві шапки, ми десь робимо приблизно на одну третю. І я плюс-мінус визначаю рівень і отако легко обламую їх. Обламуються вони дуже просто. Які, яка є перевага такого методу? Е, це те, що вони не... Е, коли, да, коли зараз буде розпускатися хвоя з цих е, свічок, вони не, хвоя не буде взагалі пошкоджена. Тому що ми, по суті, виламуємо з середини частину, е, частину хвої. Чим нижче знаходяться бруньки, тим менше я їх виламлюю. Тим, власне, більше, більше залишаю частини. Чим вище бруньки, тим я виламлюю більше. Тобто, якщо зверху я виломлюю приблизно на половинку, то знизу це може бути одна третя, одна четверта, одна п'ята. І отаким чином, до речі, з них можна робити варення. Дехто робить з них варення, додає, додаючи багато цукру, і потім це ніби дуже лікувально, корисно. Хоча не впевнений.
Другий варіант — це е, обрізка за допомогою інструменту. Можна обрізати секатором, можна обрізати ножицями. Секатором аналогічно. А секатором це досить швидко, це набагато швидше, ніж пальцями, ніж руками. Але е, є один нюанс, що ми таким чином пошкоджуємо майбутню хвою. Тобто та хвоя, хво-, ті хвоїнки, які вийдуть потім з, після такої механічної обрізки, на жаль, буде, на жаль, буде обрізана. Це буде видно. Але це набагато швидше. Тому, власне, в більшості випадків все-таки ми це робимо за допомогою секатора. Плюс-мінус я зробив один рівень. І тепер вже ці, ці, ця хво-, ці свічки будуть меншими і більш компактнішими. І вони, власне, будуть виглядати як, як одна красива тарілка. І ще один метод — це метод обрізки за допомогою ножиць. Визначаю рівень і легенько обрізаю. Це найшвидший метод. А ті, а ті, а ті самі нижчі, то я можу і не рухати. Можу тільки легенько саму верхівку зняти і все. І далі переходжу на наступний.